В 2000 році ти втратив слух.
Так.
Чому? Тобі, до речі, навіть протезування зробили.
Я не знаю. Я не знаю.
Це що означає?
Це міняють кістки на пластикові. Це така хвороба без діагнозу. Вона просто, коли в мене втратило слух ліве вухо, і мені його протезували, і хірург мені сказав, що до зустрічі, скоро з правим прийдеш. Бо якщо вже ліве сіло, то така хвороба, що і праве сяде.
Це якась хронічна хвороба.
Кістки в вусі, вони передають звук
Так, я розумію.
механічно стук.
Так.
І раптом, це вегетативні функції твого мозку, ти не можеш це контролювати, мозок сприймає ці кістки як зламані. І вони починають зростатись.
Ого.
Ну, ніби ти зламав ногу, вона зростається. Ну, так само ті самі кістки мозок сприймає як поламані, і вони починають зростатися.
Так.
Раніше була методика, там казали, що їх знов розшатували, щоб вони знов не зросталися, але вони знов зростаються, тому медицина дійшла до висновків, що треба протезувати і не треба займатися зайвим.
Ну, тобто зараз ти живеш з двома вушними протезами.
Так.
Їх потрібно якось оновлювати, що з ними треба робити?
Я не знаю, що з ними потрібно робити.
Угу. Ну, за ці 23 роки не зіпсувався слух?
Я цього, ну, за ці 20 років я просто вже забув, що я з протезами.